Ви дивитеся інформаційну програму Deutsche Welle «DW Новини». Вітаю! Головні теми сьогодні. Штайнмаєр на потсдамських зустрічах. Що означала заява про санкції? Реформи у фінансовому секторі. Інтерв'ю із німецьким радником в українському Кабміні. Бундестім. У чому таємниця успіху німецького футболу? Ні про яке визнання анексії Криму не може бути й мови. Із такими словами звернувся Франк-Вальтер Штайнмаєр до учасників форуму «Потсдамські зустрічі». Міністр закордонних справ Німеччини вперше взяв участь у цій німецько-російській конференції, що відбулася в Берліні. Він запропонував інтелігентно використовувати інструмент санкцій проти Москви. Що мав на увазі Штайнмаєр, дивіться далі.
До головного гостя потсдамських зустрічей не підступитися. Міністр закордонних справ ФРН на щорічному заході німецько-російського форуму вперше. Бізнесмени, громадські та культурні діячі, розчаровані нинішнім станом російсько-німецьких відносин, чекають, що скаже Франк-Вальтер Штайнмаєр про санкції.
Dass es aus unserer Sicht durchaus weiter richtig ist, Druck aufrechtzuerhalten, aber gleichzeitig
Правильно і далі чинити тиск, але водночас слід інтелігентно обходитися із санкційним інструментом. Це означає, якщо буде істотний прогрес, має бути можливим послаблення санкцій.
intelligente Art und Weise
Штайнмаєр зізнався, він незадоволений тим, що мінські угоди досі не реалізовані, але підкреслив, альтернативи Мінську-2 немає.
Debatte, die jetzt am vergangenen Wochenende stattgefunden hat, sondern auch schon davor. Es wird unterschätzt, dass der Konflikt um die Ostukraine stattfindet, gefährlich genug, dass er aber immerhin
Багато хто недооцінює те, що на сході України триває конфлікт доволі небезпечний, але те, що цей конфлікт не вийшов за межі Донбасу, не було б можливим без Мінська.
konnte. Und das wäre ohne Minsk, meine Damen und Herren, nicht möglich gewesen.
Відповідаючи на репліку одного з учасників про анексію Криму Росією, Штайнмаєру довелося нагадати російському гостю, чому Захід запровадив санкції.
Und Helsinki hat im Grunde genommen anerkannt, dass diese Grenzen nie wieder revidiert werden
Гельсінським актом ми визнали, що не можна змінювати кордони. Не повинно бути воєн і територіальних суперечок.
diese Grenzen nie wieder gestritten und Kriege geführt werden sollten.
Тож німецькі учасники потсдамських зустрічей не сумніваються, що санкції в липні подовжать.
Они продолжаются.
Їх продовжать, і я не сумніваюся. Санкції були єдиною можливістю. Якщо Захід не хотів вдаватися до військових заходів, це було виключено, то щось повинно бути.
Меры, которые были исключены.
Росія повинна нарешті виконати свої зобов'язання. Стрілянина не припиняється, досі гинуть люди. Так і не відвели важку військову техніку, але й українська сторона теж може зробити більше для дотримання Мінська.
Setzen.
Тим часом російські учасники форуму сприйняли слова Штайнмаєра мало не як заклик до скасування санкцій. У результаті кожен почув те, що хотів. Однак, хай би там як, а останнє слово все одно залишається за канцлеркою Ангелою Меркель. Вона ж абсолютно чітко сформулювала свою позицію. Час для зняття санкцій ще не настав.
Верховна Рада у вівторок не підтримала законопроект про підвищення соціальних виплат, прожиткового мінімуму, мінімальних зарплати та пенсій на 5%. У Мінфіну немає можливості покрити додаткові видатки бюджету. Які реформи фінансового сектору вдається втілити в Україні? Дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю із німецьким радником у Міністерстві фінансів України.
Ja, Herr Scholze, vielen Dank, dass Sie Zeit für die Deutsche Welle haben.
Дякую, пане Шольце, за те, що знайшли час для Deutsche Welle.
Nur die erste Frage: Sie wurden zum Berater im ukrainischen Finanzministerium berufen.
Вас призначили радником Міністерства фінансів України. Який саме німецький досвід ви би хотіли впровадити в Україні і в чому саме ви будете консультувати міністерство?
Welche deutsche Erfahrungen würden Sie gerne in der Ukraine anwenden und wobei werden Sie das ukrainische Ministerium hauptsächlich beraten?
Ich würde ganz gerne sowohl meine nationalen Erfahrungen aus Deutschland einbringen, als auch die internationalen Erfahrungen, dass wir für die Ukraine die bestmöglichen Reformen haben können.
Я із задоволенням готовий поділитися своїм досвідом, набутим як у Німеччині, так і за кордоном, щоб можна було втілити в Україні кращі реформи.
Und als Schwerpunkte würde ich bezeichnen den Austausch von Informationen, sowohl intern als auch international, und die Verbesserung von Betriebsprüfungen, sowohl die Compliance-Möglichkeiten, das heißt also die Verbesserung des Verhältnisses zum Steuerzahler.
Пріоритетними, на мій погляд, є реформа системи обміну інформацією як у межах країни, так і в зовнішньоекономічній діяльності. Крім того, слід поліпшити механізми аудиту, а також схему відносин з платниками податків.
Wie zufrieden kann man mit dem bisherigen Verlauf der Reformen in der Ukraine, das heißt im Finanzbereich, sein?
Наскільки задовільним можна вважати, на вашу думку, попередній перебіг реформ?
Im Rahmen des schwierigen Umfeldes, was die Ukraine sicherlich hat, kann man sehr zufrieden sein, dass die Reformen gemacht worden sind, bislang gegriffen haben und dass in Zusammenarbeit mit den vielen Organisationen über Seminare und bestimmte Maßnahmen schon die ersten Erfolge erkennbar sind.
З огляду на ті непрості умови, в яких нині перебуває Україна, можна бути задоволеним уже тим, що реформи взагалі почали впроваджуватися. У співпраці з багатьма міжнародними організаціями, шляхом семінарів та інших заходів уже помітні перші успіхи.
Ich denke, es fehlt jetzt insofern, dass wir die Erfahrungen, die eingebracht werden, auch tatsächlich in die Praxis überführen können.
Гадаю, чого ще досі не вистачає, то це щоб оцей досвід, який передається Україні, справді втілювався на практиці.
Herr Scholze, wo sehen Sie den größten Bedarf an Veränderungen?
У яких галузях насамперед потрібні зміни?
Ich sehe den größten Bedarf der Veränderung, dass der Informationsaustausch mit anderen Staaten verbessert wird.
Я бачу це насамперед у поліпшенні системи обміну інформацією з іншими країнами.
Ich sehe aber auch die Notwendigkeit, dass die Finanzverwaltung insgesamt mehr Informationen von den Steuerpflichtigen bekommt, insbesondere, dass die international agierenden Konzerne zum Beispiel dokumentieren, wo Tochtergesellschaften angesiedelt sind.
Також необхідно, щоб фінансові відомства отримували більше інформації від підприємств-платників податків, особливо від тих, які займаються міжнародною економічною діяльністю, приміром, де знаходяться їхні дочірні підприємства тощо.
Und ich halte es auch für wichtig, dass Steuerverwaltung immer mehr serviceorientiert und kundenorientiert werden.
Також важливо, щоб податкові служби ставали більш орієнтованими на надання послуг, на обслуговування клієнтів. Крім того, важливо, аби рішення, які ухвалюються на рівні міністерства, справді доходили аж до останніх інстанцій і втілювалися на всіх рівнях.
Wichtig ist aber auch für alle Reformen, dass wenn Entscheidungen beim Ministerium erfolgen, dass die wirklich bis in das letzte Finanzamt auch durchdringen können. Sicherlich ein Thema ist auch Korruption.
Звісно, не останнє місце займає тема корупції. У цій сфері, на мою думку, важливо робити акцент на запобіганні корупції, аби працівники щокварталу проходили відповідне навчання і щоб діяльність цих служб ставала дедалі відкритішою для суспільства.
Hier halte ich Prävention für sehr wichtig, dass zum Beispiel besonders Außendienstler, dass die vierteljährlich zum Beispiel immer wieder geschult werden und das Handeln immer offener wird für die Zivilgesellschaft.
Ja, vielen Dank, Herr Scholze.
Дякую дуже.
Gern geschehen.
До старту європейської першості з футболу залишилося 10 днів. Першим опонентом збірної України буде Німеччина. Остаточний склад німецької команди на Євро-2016 у вівторок презентував Йоахім Лев. Німці – чинні чемпіони світу. А ще 15 років тому німецький футбол переживав глибоку кризу. В чому таємниця його відродження? Дивіться в матеріалі DW.
Португалія 3, Німеччина 0. Приниження Німеччини.
Провал на Євро-2000 став основою для німецького успіху. Тоді у Нідерландах і Бельгії Бундестім посіла останнє місце у групі та вилетіла з чемпіонату. Середній вік футболістів був 31,5 рік, молодих талантів не було видно.
Після того, як на Євро-2000 ми грали в грубий і невидовищний футбол, очевидним стало гасло «Нам потрібне задоволення, технології, моторні гравці». І саме тому в нас тепер є такі футболісти, як Марко Ройс, Месут Озіль та Маріо Гьоце.
Після Євро-2000 Футбольний союз Німеччини та клуби Бундесліги погодилися на кардинальні реформи. Почала діяти загальнонаціональна мережа. Близько 1300 тренерів на громадських засадах по всій країні відтепер забезпечують просування молодої еліти. На 366 базах по всій Німеччині на системній основі відбирають юні таланти віком від 11 років. Діти готуються до виснажливого темпу футболу. Головний акцент на швидкість і точність.
Це сучасний футбол. Сьогодні темп настільки високий, що гравці вчаться техніці відбору та володіння м'ячем у грі з самого початку.
Наступний крок для кращих гравців – команди Бундесліги. З 2002 року вони зобов'язані мати молодіжні академії з найвищими стандартами. Їх вже 54 у Німеччині. Молодіжна академія футбольного клубу «Шальке» – одна з найуспішніших. В останні роки тут відкрили найбільше міжнародних зірок. Дві найвідоміші – Мануель Нойер та Месут Озіль. Клуби першого і другого дивізіонів інвестують щорічно понад 130 мільйонів євро у розвиток інфраструктури своїх молодіжних академій. Чи зможе Німеччина спиратися на успіх чемпіонату світу, буде видно вже на цьогорічному Євро. Талантів у будь-якому разі вистачає.
І до інших тем. Вікілікс українського значення. В Україні оприлюднили чорну бухгалтерію партії регіонів. Серед прізвищ є ті, хто досі обіймає високі посади. За що і скільки платили, докладніше в огляді новин.
Народний депутат Сергій Лещенко оприлюднив дані про чорну бухгалтерію партії регіонів. Як свідчать ці документи, партія у 2012 році нелегально витратила понад 66 мільйонів доларів. Ймовірна корупція включала плату іншим фракціям за голосування у Верховній Раді, замовні матеріали у ЗМІ, а також хабарі членам ЦВК, котрі досі обіймають свої посади.
Майже 46 мільйонів осіб у 167 країнах світу живуть у сучасному рабстві. Їх кількість зросла майже на 30% порівняно з минулим роком. Про це свідчать результати дослідження фонду Walk Free Foundation. Сучасні раби є жертвами торгівлі людьми, примусової праці або ж сексуальної експлуатації. За даними звіту, у так званих ЛНР і ДНР людей також залучають до примусової праці на користь проросійських сепаратистів. У місті Могильово в Болгарії вперше пройшов фестиваль вуличного 3D-мистецтва. Митці з Німеччини, Італії, Мексики, Нідерландів та інших країн світу представили свої роботи з використанням анаморфних ілюзій. Побачити картинку в 3D можна лише з одного місця. На стінах будинків, тротуарах та дорогах з'явилися зображення дельфінів, ляльок та сплячої красуні.
Не забувайте, що більше новин ви можете прочитати на веб-сторінці Deutsche Welle українською. Хай щастить, побачимося завтра.